Слава Господу, дорога церква! Хто має Євангеліє, пропоную всім нам. Відкриємо, будь ласка, книгу Об'явлення, 15 розділ, і ми прочитаємо перших чотири віршики. Об'явлення 15, 1, 4. І бачив я інше знамено на небі, велике та дивне, сім ангелів, що сім кар вони мали, бо ними кінчався гнів Божий. І я бачив щось, ніби як море скляне з огнем перемішане. А ті, що перемогли звірину та образа його, і знамено його, і число його імення, стояли на морі склянім та мали гусла Божі. І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: «Великі та дивні діла Твої, о Господи, Боже Вседержителю, справедливі й правдиві дороги Твої, о Царю святих. Хто Тебе, Господи, не побоїться та імення Твого не прославить? Бо один Ти святий, бо народи всі прийдуть та вклоняться перед Тобою, бо з'явилися суди Твої». До цього місця Писання. І я би хотів, щоб ми взяли одну із, скажімо, характеристик Бога чи сторін Бога. Це, що ми трошки пороздумували про суди Божі. Саме суди Божі. Звичайно, що легше проповідувати про любов, легше проповідувати про милість, легше проповідувати про довготерпіння, і воно легше сприймається. Але ми не можемо обійти про те, що нам говорить Слово Боже, про те, що наш Бог є справедливий суддя, і Господь є навіть Бог, палючий огонь <clears throat> до тих, хто відкидає Його, хто противиться, хто зневажає Його і хто не кається в своїх гріхах. Отже, давайте ми глянемо на деякі моменти, як Бог деколи виносив свої вироки суда. І з ким це було? Звичайно, що перед судом завжди Бог дає час покаяння. Господь, Він не спішить зразу виносити вирок. Дає певний час Його милості і Його ласки. Але коли людина зловживає добротою Божою, зловживає Його милістю, і прийде час, де вона за все прийдеться їй відповідати, за всі свої вчинки, за свої гріхи і неправильне життя. І ось ми побачимо перший вирок суда, який стався такий загальний, ми можемо почитати це в книзі Буття.
Коли стався потоп? Ну, уявімо собі, що було до того, люди розмножилися. Написано, що Божі сини почали собі брати людських дочок. Тобто нащадки Сифа, нащадки Каїна. Ми бачимо, до такої міри прийшло розбещення, що Господь сказав, що пожалкував, що сотворив він людину. І якби не Ной, то би і нас з вами не було. Тому що Ной знайшов милість в Господніх очах. Слава йому, Богу нашому. І ось написано, що коли Ной будував ковчег 100 років, ще 100 років Бог довготерпів перший, скажімо, допотопний світ, і названо Ноя проповідником праведності. Тобто він говорив людям і своїм життям, і те, що він будував ковчег, і своєю мовою: люди, покайтеся, прийде суд Божий. Прийде. І люди не зважали. І ось коли був збудований ковчег, Ной заходить, скажімо, цей ковчег, Бог ще довго терпить декілька днів, зачиняє потім двері ковчегу сам Господь і виносить вирок суда. Отвори землі відкриваються, дощ починає падати. І уявімо собі таку картину. Це справедливий наш Господь. Там були різного роду люди, старшого віку, середнього, малі діти, тому що родовід продовжувався. Я вірю, були і вагітні жінки. І Господь виніс свій вирок, потопив перший світ і назвав їх світом безбожності. Коли ми читаємо, можна сказати, так само ще один вирок, який стався суда, ми можемо побачити, це Содом і Гомора. Цей Лот, який був в Содомі і Гоморі, я вірю, що він був, як би сказати, на той час спеціально Богом допущений, що він там перебував, щоб люди по його життю, по його, скажімо, мові могли побачити різницю між грішним і святим. Хоч Лот, написано про нього, він мучив свою праведну душу день в день, бачачи, чуючи вчинки безбожних. І коли Лот виходить, його ангели виводять разом з його дружиною, яка потім озирнулася і все рівно стала соляним стовпом. Так само його дочок виводять, і коли тільки вони вийшли, сірка з неба зійшла, вогонь зійшов, і Бог спопелив з лиця землі ці міста і цих мешканців. І написано в посланні Юди, що вони ходили за іншим тілом. Тобто вони грішили, не зупинялися. І написано, вони прийняли кару вічного огня. Це не просто вони стали, як би сказати, згоріли. Ні, вони пішли на вічні муки в ад. Це є приклад Господь дав для всіх безбожників. Так нам говорить Євангелія і Слово Боже.
Ще є, брати і сестри, суди, про які ми можемо читати, наприклад, в книзі Об'явлення, які грядуть на всю землю. І вони ще попереду. Особливо можемо звернути увагу на книгу Об'явлення в 16 розділі, де буде під час правління Антихриста виливатися великий гнів Божий, де Бог своїми ангелами буде карати людей і навіть безбожників. Ми можемо почитати в цьому розділі, що там будуть невиліковні хвороби, там море стане кров'ю, водні джерела і річки стануться кров'ю, сонце якби буде палити людей, затьмиться престол звірини, річка Ефрат, тобто в майбутньому битва Армагеддон, або, як в світі кажуть, Третя світова війна відбудеться в майбутньому. Ми можемо читати так само, як буде нищення землі і все, що Господь сотворив, що наші очі бачать. Це все описано, що за кожним цією чашею гніву будуть стояти ангели Божі, і Бог буде виливати цей гнів на всіх мешканців, особливо тих, які приймуть знамено звірини. Так само про вічний вирок вартує згадати і нам, що коли кожна людина, яка помирає без Бога, і вона помирає в своїх гріхах, не розкаявшися в своїх гріхах, я рахую, що її смерть – це найгірше, що може бути для неї. Тому що вона не просто помирає і тіло закопують, і все. Ні. Вона йде в вічність. І є дві вічності. Перша вічність, ми згадуємо, це Царство Боже, а друга вічність – це озеро, огняне, ад і вічні муки. І ось Ісус Христос розказав реальну історію Євангелії Луки в 16 розділі саме про багача і цього Лазаря, хоч вони були, коли добре вникнути, з вибраного народу, ізраїльського народу. Але Господь показує потойбічний світ, відкриває нам картину. Це не байка, це не вигадка, це не є якась притча, як дехто може думати чи говорити. Це реальна історія, яка свого часу відбулася з цими двома людьми. Так. І ми бачимо, можна сказати, цей Лазар, він опинився, коли помер, в Царстві Божому. На лоно Авраамові його ангели віднесли. А чому його віднесли? Через те, що він був бідний? Ні. А через те, що він був праведником. Так само цей багач, ми можемо бачити, що він розкошував, він жив для себе, він не жив для Бога. Він все робив, що під себе, для себе, для себе і для себе. Щоденно розкошував, бенкетував, по-простому, як в світі кажуть, бери від життя все, що тільки хочеш і можеш.
І прийшло в його кінець. І ми бачимо, що зразу він опинився в аду. І уявімо собі таку картину, а це є реально, цей багач вже давно-давним помер і в аду знаходиться. І він до сих пір, хоч ми зараз слухаємо Слово Боже, живемо ще на цій землі, а він далі мучиться. І буде мучитися вічно, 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 а там немає якоїсь зміни, неможливо повернутися назад, неможливо щось змінити, немає ніякого чистилища. Чистилище тут на землі Бог дає ще можливість. А там немає, брати і сестри. І уявімо собі, він буде вічно мучитися. Скільки буде вічність безкінечна. І огризення совісті, проклинання свого життя, що я мав можливість, бачив цього Лазаря, я мав можливість через нього увірувати або поміняти своє життя, змінити своє життя, і я цього не використав. Тому Біблія нам говорить до нас, віруючих людей, хто увірував в Господа Ісуса Христа, що ми з вами є дуже щасливими людьми, що ми увірили в Господа Ісуса Христа. А знаєте чому? Бо в посланні до Ефесян написано в другому розділі, що ми колись були дітьми гніву, приречені на гнів. В Євангелії Івана в третьому розділі написано, хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, життя вічного немає, а гнів Божий перебуває на ньому. Тому ми з вами щасливі, що ми відкликнулися і увірили в Господа Ісуса Христа, і що Він дарував нам життя вічне. Як ми маємо бути вдячні Йому? І ще буквально декілька думок, і ми молимося. Так само, брати і сестри, хочу звернути увагу, що ще є такий індивідуальний суд при житті над людьми або над людиною. Що я маю на увазі? Ось, наприклад, звернімо увагу, в книзі «Дії святих апостолів» в 12 розділі описується подія за царя єврейського або ізраїльського Ірода, де він, можна сказати, взяв, стяв голову апостола Якова, де він схопив Петра і вже хотів те саме подібне зробити з апостолом Петром. Але потім, після того всього, після тих подій, ми бачимо, він сів на троні, люди зійшлися, і люди голосили, коли він говорив до людей, це голос Божий, а не людський. Тобто він себе підняв на рівень Бога. І тут, як він таке, якби так говорив, так себе представляв, як Бог, зразу всього-навсього його торкнувся ангел Божий, і черва його з'їла живцем.
Це вирок суда над цією людиною. Ми можемо побачити в книзі Об'явлення, де написано до Тіатирської церкви про Єзавель, лжепророчицю, яка зводила людей в цій церкві. І ми бачимо, написано, Господь каже, я дав був їй часу. Тобто певний час був даний цій лжепророчиці, щоб вона покаялася. Но вона не захотіла. І Господь каже, я її кину на одро, тобто на ліжко, її діти поб'ю смертю. І всі церкви пізнають, що я, Господь, знаю все і вивіряю нирки і серця. Це стався вирок суда, брати і сестри. Отже, індивідуально стається. Може статися, от коли мені розказували старші, не одна людина, яка вже покійна, вони мені розказували, навіть з нашої церкви, за Сталіна, коли він сильно притискав народ Божий, гонив, ну, якби церкву Христову, ненавидів, і такі були сильні утиски. І народ Божий тоді подібною молитвою молився, казав: Господи, зм'якши цього вождя, зм'якши його серце, дай Боже свободу. Просили Бога милості і ласки. І не в одному місці, коли така молитва була все більше і більше піднята, були пророцтва чіткі, конкретні і ясні. І казали, одне з таких пророцтв: поражу Сталіна, тобто вождя, частину голови, ноги і, можна сказати, руки, не встигне дати заповіту і помре. І так сталося. А чому так сталося? То тому, що він себе підняв на рівень Бога. І вийшов певний вирок суда. Хоч люди казали, його отруїли, йому щось підстроїли, не підстроїли і не отруїли. Просто за нього взялася рука Господня. І останнє, брати і сестри. Так само, можна сказати, ми можемо побачити, що Бог буде виносити вирок над відступниками, як старозаповітними, так і новозаповітними серед свого народу. Звичайно, так як я говорив, що ми є щасливі люди, які пізнали Бога. Але дуже часто нас Господь попереджає, закликає, благає, просить, наказує: уважайте на почуте Боже Слово, щоб нам колись не відпасти від благодаті Божої. Бо спасіння дається один раз людям. І от послання до євреїв ми можемо читати в 6 розділі, що ті люди, які пізнали Бога, які скуштували небесної благодаті, були хрещені Святим Духом, були одаровані дарами Святого Духа, були глибоко вкорінені в Божому Слові. І не просто впали, спіткнулися, десь в якесь заблудження попали. Ні, а повністю відступили від Бога. Повністю похулили Духа Святого.
То Біблія говорить, неможливо вже таких відновляти покаянням, їх чекає великий майбутній гнів. Що навіть автор до євреїв в 10 розділі говорить, каже, додумуєтеся, що робили старозаповітніми відступниками згідно закону Мойсея? Їх виводили поза стан народу, при двох-трьох свідках їх каменували. І апостол каже, додумайтеся, скільки ж більшої муки заслуговує той, хто Христа взяв під ноги, Сина Божого взяв під ноги, кров зазвичайно поважав і духа благодаті зневажив. Давид говорить свого часу такі слова, що краще впасти в руки Господні, ніж в руки ворога. А там в євреїв написано, страшна річ упасти в руки Бога живого, і Господь буде судити свій народ. Який світ? Свій народ, ті, які відступили від Бога. А апостол Петро закликає нас і говорить такі речі, каже, що ті люди, які пізнали Бога, і знову потім відкидаються або відвертаються від святої заповіді, то їм трапляється таке, що, каже, подібно приказці. Ось, і яка описується, яку колись говорили, що пес йде до своєї блювотини, свиня помита йде валятися в калюжу. Каже, краще б вони не пізнали дороги праведності, аніж пізнавши, назад повертаються в це гріховне болото цього беззаконня, яке чинять люди, які ще не увірували. Ось тому Господь дуже серйозно буде так само виносити вирок суда і таким людям. Брати і сестри, ця проповідь не для того, чи мені, чи вам, щоб настрашити себе, чи вас настрашити. Ні. Ця проповідь хочеться просто, щоб ми настільки ще більше поставилися до свого особистого спасіння відповідально. Що ми ще більше, як би сказати, старалися Богові служити ревно, ще більше були вдячні Господу. Повірте, велика ціна заплачена за нас. І дорого, дуже дорого ми куплені. І тому Бог бажає, як написано, коли Ісус молився: «Отче, тих, котрих Ти дав мені, я бажаю, щоб були там, де знаходишся Ти». І Бог бажає, що ми всі, ніхто із нас не загинув, не відступив, не залишив Його, а тримався Його, любив Його і виконував своє спасіння з благоговійним страхом перед Ним, пам'ятаючи те, що Бог свого часу, ті приклади для нас хай буде, що Бог свого часу вже певні мірки судився з тими людьми, які зневажали Його і йшли проти Нього. Тому хай Господь нас благословить, і я би хотів, щоб ми помолилися за Божий народ, щоб Господь пробудив нас в мені і в нас, і не тільки тут, на Жовківській, ні, а по всій Україні, по всьому світу, більше збудив страх Божий, щоб ще більше його народ дістав ще більше страху Господнього, бо страх Божий – початок премудрості, коли людина має його, вона сама втікає від гріха і біжить до